Цього тижня у Городку стартувало кілька виставок одночасно. На відкритті експозицій картин різних авторів Хмельниччини побували наші журналісти Віра Лапа та Ігор Волошин.
чотирнадцятого лютого G-museum порадував городочан презентаціями картин художниць Хмельницького та виставками робіт місцевих майстрів, як досвідчених, так і тільки розпочинаючих свій творчий шлях. Цікаво, що роботи хмельничанок мали бути представлені городоцьким глядачам ще в березні минулого року.
Фактично ми бачимо, що ті плани, які нам зламала війна, все ж таки від них не потрібно відмовлятися, і тому дана така міні-виставка, вона символічно так приурочена саме до того, що до річниці війни.
Виставка художниць, які у звичайному житті ще й подруги, називається «Об'єднані». Вона представлена роботами, виконаними в дуже оригінальних техніках.
Перший ряд у нас олійні фарби на полотні. Ці картини можна не тільки подивитися, їх можна і відчути на дотик, тому що вони об'ємні. Другий ряд – це у нас ікона на склі. Це більш розповсюджена в Гуцульщині. Вони позичили цю техніку з своїй, ну, сусідній країні, з Румунії. Така виставка в нас вперше в музеї.
Другою є виставка робіт Петра Войталюка та вихованців Городоцької художньої школи. Ідея створити спільну серію агітаційних патріотичних плакатів виникла у городоцького художника три місяці тому. За його словами, він і сам не очікував такого шаленого відгуку від творчої молоді. Діти створили понад шістдесят робіт, і ця виставка лише початок співпраці художників різних поколінь.
Серія буде продовжуватися. Тут я ще передивлюся, бо, чесно сказати, дитячі очі розбігаються. Є талановиті роботи, все, може, десь щось підкажу, десь щось вони поправлять. О, ну, основна думка, будемо говорити, хто чим може, тим допомагає фронту.
Побачити роботи хмельницьких та городоцьких художників можна, відвідавши музей протягом місяця. Нагадаємо, що музей працює з вівторка по суботу з восьмої до сімнадцятої години.